Швидкість, адреналін та жага до перемоги. У Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді стартували кільцеві перегони з автомоделювання. Перед початком змагань учасники чаклують над своїми моделями. Кожен мріє, аби саме його творіння показало найкращий результат.
Модель ходить по колу, ось звідси туди, по цій трасі. І хто швидше найбільше кіл набрав, той виграв.
А це наймолодший учасник перегонів у своєму класі. Дідусь підтримує Миколку як може. Каже, він вже третій автомоделювальник в родині. Тішиться, що малий не зраджує родинній традиції.
Дитина повинна мати якусь заінтересованість в житті і фактично ціль якусь, до якої треба завжди йти.
Свої унікальні машини запрезентували близько 25 вихованців автомоделювальних гуртків області.
Дитина, яка приходить до позашкільного навчального закладу технічного профілю і потрапляє в такі досвідчені руки керівника гуртка, а в нас таких є більшість, вона раз і назавжди захоплюється науково-технічною творчістю.
Перегони триватимуть 2 дні. Загалом заплановано більше 130 заїздів. Переможці у різних категоріях поїдуть на всеукраїнські змагання.